Півтисячі мертвих окупантів – такі втрати Росії у війні за останню добу. Разом із живою силою ворога Збройні сили України знищили вісім танків, шість бойових броньованих машин, три артсистеми та інше озброєння росіян. За день наші захисники відбили майже сімдесят атак противника. Цієї ночі окупанти атакували Україну шахедами з південного напрямку. Загалом нарахували до сімнадцяти пусків ударних безпілотників, ймовірно, з району східного узбережжя Азовського моря. чотирнадцять шахедів сили протиповітряної оборони знищили. За попередньою інформацією, жертв немає. Проте окупанти влучили по одному з підприємств Одеської області. Через це там спалахнула пожежа, яку вже ліквідували. Ворог продовжує бити по містах і селах. Вдосвіта окупанти вкотре атакували Харківщину, обстріляли Куп'янськ. Там пошкоджені будинки та господарські споруди. Постраждалих, на щастя, немає. Касетними боєприпасами та ракетами росіяни також обстріляли Курахівську громаду на Донеччині. Пошкоджено торговельний комплекс, Укрпошту, Укртелеком, лікарню та декілька багатоповерхівок. На щастя, ніхто не постраждав. Також серед ночі двох ракетних ударів зазнав Торецьк. Там дві людини загинули. У Бахмуті російські вояки просуваються у центр міста, стверджують аналітики Інституту дослідження війни. За їхніми даними, вагнерівці зуміли захопити адмінбудівлю міськради. Ймовірно, вони продовжать спроби закріпити контроль над центром міста і намагатимуться просунутися на захід через густо населені райони міста.